Оформлення відстрочки від військового призову багатодітним батьком. Відповіді юриста на конкретних практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. Розберемо ми конкретний наш практичний приклад, який, як то кажуть, складність із зірочкою. І так, у нас клієнт, військовозобов'язаний чоловік, під час дії воєнного стану на легальних підставах перетнув державний кордон. Протягом трьох років війни в нього народилося ще двоє дітей. І він хоче скористатися правом на відстрочку від військового призову. Яким чином це можливо зробити? Але у нас задача із зірочкою, двоє дітей, вони народилися за кордоном, і документів щодо свідоцтва про народження у нас українських немає. Є у нас іноземна держава і є у нас троє дітей. Двоє дітей це у нас вже народилося не в Україні, а в Європі. Яким чином можливо зібрати документи та реалізувати своє право на відстрочку та повернутися назад в Україну у цьому практичному прикладі? І так, були апостильовані зазначені документи, вони були переклад на українську мову. У подальшому клієнт підготував письмову заяву на отримання відстрочки від військового призову, були переклад на українську мову та також задача із зірочкою. Дружина також це не громадянка України, Євросоюз. І таким чином було зібрано пакет документів на отримання відстрочки від військового призову, була підготовлена заява на отримання відстрочку, долучені ці документи, клієнт передав в Україну, нами було подані документи на адресу Т Ц К та С П, заява на отримання відстрочку та здійснено апостильований переклад документів, які підтверджують право на відстрочку багатодітного батька. Тому можливо це зробити дистанційно. І ви самі розумієте, можливо, якщо багатодітний батько, троє, троє більше дітей, це можливо зробити за допомогою Резерв Плюс із застосунку. Тому не потрібно звертатися до юристів, до адвокатів. Якщо ви хочете, ви багатодітний батько та хочете скористатися своїм правом на відстрочку від військового призову, завантажуєте Резерв Плюс і собі оформлюєте відстрочку, і на цьому крапка. Якщо діти від різних шлюбів чи народилися за кордоном, тут же задача буде із зірочкою. Необхідно збирати додаткові документи, готувати письмову заяву на відстрочку, подавати на адресу Т Ц К та С П та отримати собі відстрочку від військового призову в межах та відповідно до норм чинного законодавства. Такий порядок, алгоритм дій. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Якщо вам необхідна фахова юридична правова допомога адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал. Всім дякую.